Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні ми з Mincu Lincu вирішили піти зробити що?
В український магазин піти в Best Market, подивитися на українські товари, які за польськими цінами тут є в магазині. Так що приєднуйтеся, з вас вподобайка і лайк, а ми йдемо на огляд.
Так, так що будемо робити огляд цін українських товарів з польськими цінами.
Нам теж цікаво, як тут націнки ставлять на українські товари українці в магазину. Ну, ну, глянемо, як тут і що до чого, який вибір, які товари можна придбати, які продукти.
Подивимося.
Алкоголь, звісно, не показуємо, показуємо те, що є там.
Так, так, будемо показувати, якщо, звісно, нам вдасться.
Це, звісно, не реклама, нічого, але просто нам цікаво, які там є продукти.
Ну, там підписники писали, що їм цікаво подивитись, чи є взагалі в Польщі українські товари, тому зробимо для вас такий та, міні-огляд, зробимо щось, чи для себе купимо щось попити, подивимось.
Міні-огляд. Щось цікаве подивимося.
Так,
Ми теж скучили з українськими товарами, і нам цікаво, як воно виглядає і взагалі, тому що воно серед українців дуже популярне магазини.
так,
Там в неділю дуже великий рух в тих магазинах.
так. Тому готуйтесь до перегляду, сідайте зручніше. Що, друзі, доходимо до магазину. Ми приїхали трамваєм, ми могли проїхатися зупиночку, але...
Але показати, цей магазин знаходиться на вулиці Яна Павла Другого.
Угу.
Так що підходимо до нього. Тут можна взяти напої на винос. Ну, все як в Україні.
Так.
І обслуга українці.
Ось. Так. Зараз подивимось. Рекламувати. О, живчик. Живчик.
Живчик шість вісімдесят дев'ять пів літра.
Смак дитинства.
А то все лимонад, уманський лимонад. Що це таке за уманський лимонад? Перший раз таке бачу.
Ага.
Перший, потім ми брали оцей от
А, рицарський. А ми такий брали.
сидр. Ні, ми брали оцей а, Байкал.
А, ми брали Байкал.
Такий як. О, наш сік, будь ласка, десять сорок. Це сто гривень виходить.
Байкал. А само, е, само хороший цей, то соковита.
Боржомі.
Я такий не бачив, це щось нове війні.
Угу.
О, польська Софіянка.
Перла тут польська, польський, о, Ніжин.
А польська.
Огірки тринадцять, двадцять одна гривня. Господарочка, дванадцять сорок огірки.
Паста канапкова. А то щось на польській написано. Помідори внизу. Банка три літри тридцять три злоти.
Помідори.
Класні коктейлі.
От що немає в Польщі, то немає помідорів, ні?
Угу. одинадцять злотих. Я би це попробував. Так?
Такі помідори. Мама тобі привезе помідори за
Да, якщо вона їх закрила.
замариновані. Ніжин, господарочка.
Томатні всякі пасти.
О, тут така велика банка. двісті гривень коштує.
Так, навіть олія є, я дивлюся внизу.
Так?
Оліс. Ні, якась омлі. дев'ятнадцять злотих.
Мама тобі привезе.
Літра за.
Тобі мама передала таку аджику.
Закарпатська пише.
Закарпатська аджика.
п'ятнадцять злотих.
Угу. Гірчиця вінницька.
Ну тут я вибір, я тобі скажу. Господарська томатна паста три вісімнадцять. Маленька. Верес.
Ну, кажуть, що український майонез найкращий.
Ну.
Майонез. Я такий не бачив. Діденко.
Він якийсь дуже блідий, дуже. І це, напевно, не український.
То білоруський?
Болгарія, це болгарський.
А то болгарський.
вісім злотих. Цікаво. Приправи до шашлику, до плову. вісім п'ятдесят. сім дев'яносто, будь ласка, ось приправа до криль сім дев'яносто.
Угу.
До шашлику два п'ятнадцять. Тільки тут нема де шашлика.
Ну.
О, чай лавари, будь ласка, двадцять чотири.
Так.
дванадцять, тринадцять.
Ну, я тобі скажу, чаї тут такі ціни, як і, як і в Польщі.
Угу.
Хоч українські, якісь там азербайджанські, але,
Азербайджанський чай. В пакетиках.
але
Фруктовий, чорний. Згущене молоко тринадцять злотих.
азербайджанський. О, тобі той підписник передасть. От що є дуже популярне, це...
двадцять дев'ять злот. Згущене молоко літра двадцять дев'ять злотих.
Ну, але в Польщі немає такої згущенки.
Ні, ні, там є, але якась варена.
От такі сиропи.
Угу. Безро. Журавлина. Бузина сім сімдесят п'ять. О, тут хіба з компот.
О, дивись, компот, три злоти, супер ціна.
Зі сливи три зі сливи.
Навіть хліб є український. Дивись, скільки...
Хліб, звісно, чорний шість сімдесят п'ять.
А, то Литви, з Литви.
З Литви, там литовський.
Литовський хліб. Чорний.
Хлеб литовський, традиційний, житній. Оце файний хліб.
Ну, так вони його експортують. Ой, це
О, боже, хочу той торт медовик. Тиска це тридцять п'ять злотих.
слабкість.
Як на тридцять п'ять злотих дуже дешево.
тридцять п'ять. Ну, торт київський шістдесят дев'ять.
Правда?
Так. Але він знаєш, чим з кешю. Чи ото твоє любиме кешю.
Ага.
Це я такого ще не їв. Б Б К. Це хороша фірма. сто злотих.
О, еклери, дивись, по шість п'ятдесят.
Угу.
Скільки там?
Упаковка.
Ну, їх там чотири штучки.
Дві штуки.
дев'яносто дев'ять торт київський. Ну, недорого. О, Флінт. Сухарики Флінт.
Грінки.
два дев'яносто вони дали на акцію. Хлясті.
Люкс паприка десять дев'яносто.
Ой, тут. О, українські пельмені. п'ять хвилин варити. Ультрафаст. Скільки тут?
двадцять три дев'яносто.
Кілограм.
Так.
Навіть не цілий.
дев'ятсот грам.
Навіть не цілий кілограм. дев'ятсот грам.
Дитячі пельмені одинадцять п'ятдесят. Малесенькі такі.
Ага, такі бульйонні, ні?
Угу.
А от тут дивись, оці коштують скільки тут.
Тут дев'ятсот грам.
А, а то, то пів кілограма, так?
Угу.
А все рівно дорого піде.
Да.
шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят, а в Бедронці, в Лідлі одинадцять.
Вареники, будь ласка, морожені по двадцять вісім.
п'ятнадцять п'ятдесят. Я пам'ятаю, ще чотири роки назад, я останній раз, коли приїхав додому і коли робив вдома ремонт, то дуже рятували оці полуфабрикати. Так голубці, налисники можна було.
О, соняшниковий цей.
Ой, а такі зі смаком.
Вкусняшки.
Я, напевно, коли пару років назад був, то було малий вибір був таких смакових, правда?
Угу.
Не було так багато.
О, з крабом.
А ти любиш з крабом.
Угу. Візьмемо, попробуємо, що це.
Семочки. Ну так.
На сімочки поляки не їдять.
Ні, поляки семочки не їдять. Що тут ще?
О, це що? Це перший раз таке бачу.
Я таке ще не бачив.
Хліб.
А, бо то не є Маріо.
Смажений хліб барбекю. Хто це робить?
Чехія.
Латвія теж Литва, Латвія.
Латвія?
Так?
Таких відеречок.
Да, клас.
Але вісімнадцять п'ятдесят.
Ну.
триста грам сухарів.
О, дивіться, яке воно виглядає.
Ой, з такою приправою аж просто тече.
Чіпси Санчо два двадцять.
Ну це вкусні такі, смачні.
Сьогодні ми на базарі бачили шпроти по п'ять, тут по чотирнадцять, друзі.
Ну, їм теж треба за щось платити.
Жесть. Ну, сім п'ятдесят от. Але це нормальні, це литовські.
А тобі там підписник зарекомендував зробити суші з шпротами.
Да. Зробимо.
Але литовський є литовський.
Бекон, а велика пачка.
Литва. Це з Литви, до речі.
Made in Ukraine.
десять злотих, йо-моє.
Ну.
Напишіть, що то десять злот коштує в Україні. Такі хрустики.
Так що можете писати.
Бекон. Але то вкусно.
Так. Можете писати, а тут згущене молоко зберігається в холодильнику. І риска. Коли...
Сирочки три п'ятдесят, масло вісім двадцять.
Ну, я думаю, я думаю, о, шість. Flakes.
Оце хороша фірма Добродар.
Flake
Якщо це Добродар.
Джуга.
Ні, то якась дзига.
А то дивись, е, сало.
Сало там.
За сто грам.
Злоти дев'яносто три.
Ой, оце таке витягування пломби. тридцять сім злотих.
Ужас. Рошенівські товари.
Ми не рекламуємо. От, о, бачиш?
То ні, то.
А колись, коли я був останній раз, то були у нас пачкування?
О, дивись, супи оці є. Суп харчо, будь ласка. чотири тридцять.
Ага. Таке я пам'ятаю, таке робили студенти. Тільки картоплю почистили і...
А оце, знаєш? От на рошенівські товари тут окремо мають полку, бачиш.
Ну а як? Вони ж там... Ні, ми не будемо рекламувати.
Пряники. От пряники класні. Тут це фірма Хлібодар.
Хлібодар
Угу.
вісім п'ятдесят.
Боже, які поміті.
Помножити на десять, то вісімдесят.
А що такі срок годності великі, я пам'ятаю?
дев'яносто, дев'яносто гривень, дев'яносто гривень пів кілограма пряників.
Так.
Ну, тут такий перець фарширований, морква по-корейський, то що, ну що, немає в цьому, немає в Польщі.
Угу. Фруктовий сад з вишневою начинкою. Це смачні пряники.
А, то е, фруктовий, фруктовий сад.
Ой.
Тут випічка така. Ну, тут і поляки заходять купляти.
Їм подобається.
Угу. Вагові такі.
Окремий вид цукерок в різні пакетики складає. Дякуємо за розуміння.
Окремий вид цукерок в різні пакетики. Цікаво, не можна мішати. О, зефір.
Ой, я таких ніколи не бачив. Щось нове. Теннис. Трускавки.
Угу.
Жако.
О, поляки дуже люблять нашу халву. Скільки тут? двісті?
Дружківська, шість злот. Це нормальна ціна.
Ну, о, два двадцять.
О, мені деколи треба халву, до речі. Знаєш чого?
Угу.
Бо в мене изжога.
Угу.
Сама файна халва — це вагова така.
Ну, як мене буде іжога пекти, то я від.
Я завжди. Добре. Я завжди в Ашані купляв таку халву в Україні, коли ще жив. Ну, бачите, ось такий от вибір. Ось то.
Ой, сало навіть можна попробувати.
Ой, тут навіть можна ковбасу попробувати, сало можна попробувати.
Що з ким?
З хроном.
Добре, я, я користуюся можливістю ще з чесником.
З хроном. З чесником. І вибір цих цукерок за сто грам десять злотих. Ну то щось мега дорого. То щось. Що ти щось стало непогано, Саша?
Сало непогане. Угу.
То...
Я хочу лимонад взяти.
Ну, якщо ти хочеш, то в тебе є смак, бажання.
Але що, живчик чи а, лимонад?
А ото Уманський, ото Уманський.
Ну.
О, нічого собі. Живчик, смак дитинства.
Попробуємо уманський, не знаю, який він.
А то Уманський.
Ну, хай буде. Я хотів тоді той попробувати. А ми брали уманський.
Так.
Ой, ми брали то у нас.
Угу.
Оцей візьму краще. М'ядовий.
А, ти медовий хочеш, так?
Візьму м'яд. Але то мало.
То мало, то краще. А от така велика.
То може краще живчика, звичайно живчика взяти. Бомбуасон.
Та ні, то така.
Та то, то отрава.
То просто компот.
Добре, беремо цей живчик малий.
Угу. А от тут можна купити чотири пляшки. Ось так можна. Ікра. двадцять дев'ять дев'яносто ікра.
Добрий день.
сорок дев'ять дев'яносто.
Картою.
сто сімдесят п'ять ікра коштує. Ну і що так?
Друзі, ми закупилися в українському магазині, все добре, нам підходить товари, так що будемо надалі щось нове, хороше знімати. Всім гарного вечора. Па-па!